Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми розглянемо, як використовувати ChatGPT для ваших наукових досліджень на повну. Ви дізнаєтесь, як правильно формулювати запити у чату та отримаєте конкретні приклади, які значно спростять вашу роботу. Тож почнемо. Що таке промпт? Промпт – це запит, який ви задаєте чату GPT для отримання конкретної відповіді. Але не будь-який промпт призведе до ідеального результату. Щоб отримати максимально точні та корисні відповіді, важливо правильно формулювати запит. Ось 6 ключових компонентів, які забезпечать успіх вашому промпту. Перше. Задача. Почніть з чіткого дієслова, яке визначає вашу задачу. Наприклад, знайди, проаналізуй, сформулюй тощо. Друге – контекст. Треба надати необхідний контекст, тобто вказати, що саме ви досліджуєте і чому це важливо. Третє – екземпляр. За можливості додайте конкретні приклади або структуру, щоб модель краще зрозуміла ваш запит. Четверте – персона. Визначте роль, яку має грати ChatGPT, наприклад, академічний експерт або дослідник. П'яте – формат. Зазначте, у якому форматі ви бажаєте отримати відповідь. Це може бути таблиця, список, текстовий блок та інше. Шосте – тон. Вкажіть тон відповіді. Формальний, casual або з ентузіазмом. Ось хороший приклад. Задача. Проаналізуй наукові роботи. Контекст. Я працюю над темою впливу зміни клімату на сільське господарство. Екземпляр. Мене цікавлять дослідження, що охоплюють період останніх 10 років. Персона. Виступай як академічний дослідник. Формат. Надай результати у вигляді списку з коротким описом кожної роботи. І тон. Відповідь має бути формальною та професійною. Цей промпт включає всі ключові елементи та забезпечує релевантну та корисну відповідь. Ось вам і золотий ключик. А зараз розглянемо приклади промптів для кожного етапу написання статті. Перше. Як зібрати інформацію для статті? Перш ніж почати дослідження, важливо розуміти, що вже зроблено у вашій галузі. Але перегляд незліченних журналів і статей може бути виснажливим. На щастя для нас, ChatGPT пропонує більш ефективний спосіб. Ось ви бачите підказку, яку варто спробувати. Тут одразу помітна роль, задача, контекст та формат. Тож ми розуміємо, що промпт хороший. Друге. Як резюмувати складні джерела? Наступна підказка допоможе вам отримати ключові ідеї з будь-якої дослідницької роботи. Цей промпт гарантує, що ви зрозумієте ключові повідомлення з цієї роботи, не гублячись у її деталях. Третє. Як сформулювати дослідницьке питання?
Якщо створення ідеального запитання для вашої дослідницької роботи видається складним, не хвилюйтеся. ChatGPT тут, щоб допомогти вам провести мозковий штурм, уточнити та зрештою знайти запитання, яке стане основою для першокласної дослідницької роботи. Четверте. Як оптимізувати методологію? Незалежно від того, досліджуєте ви якісні чи кількісні методи, або просто намагаєтеся зрозуміти найкращий підхід до викладу вашої теми, ця підказка допоможе вам знайти метод, який відповідає вашим дослідницьким цілям. П'яте. Як знайти джерела даних? Полювання на релевантні, надійні джерела даних іноді нагадує пошук голки в стозі сіна. Але за допомогою правильної підказки ChatGPT ви зможете швидко визначити джерела, які стануть основою для вашої наукової роботи. Шосте. Як скласти план статті? Використовуючи правильну підказку чату GPT, ви можете створити добре структурований план для своєї роботи. Незалежно від того, чи це складне дослідження, чи літературний огляд, ця підказка допоможе вам чітко та методично окреслити ваше дослідження. Сьоме. Як покращити читабельність тексту? Заглиблення в академічне дослідження часто призводить до складно написаного тексту, але складність не означає, що документ має бути важко читати. За допомогою чату GPT ви можете представити свої висновки у спосіб, який буде одночасно і глибоким, і легким для сприйняття. Восьме. Як інтерпретувати відгук рецензента? Розшифровка коментарів, пропозицій та потенційної критики від рецензентів вимагає чіткого та незатьмареного розуму. Тож ви можете використати ChatGPT, аби краще зрозуміти відгук рецензента, переконавшись, які зміни в статті будуть актуальні та ефективно вирішать проблему. Дев'яте. Як написати анотацію? Скористайтеся цією підказкою чату, аби ефективно висвітлити суть свого дослідження, бо саме аннотація приверне увагу та задасть правильний тон усій статті. І десяте. Як просувати роботу? Після годин досліджень і написання ви нарешті створили чудову наукову статтю. Але як тепер отримати за неї визнання? Спробуйте цю підказку та подякуйте нам пізніше. Ці промпти допоможуть вам оптимізувати ваші дослідження та отримати більш точні результати за менший проміжок часу. Цей та інші промпти ви зможете знайти за посиланням під цим відео. І за це нам, будь ласка, лайк. Висновок. Пам'ятайте, що хороша дослідницька стаття – це не лише продукт оброблених даних, це поєднання належного планування, ретельного створення та невпинного перегляду. Наведені тут підказки призначені для того, щоб провести вас через кожен етап написання статті, при цьому гарантуючи, що всі її аспекти будуть відшліфованими до досконалості. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі з вашими секретними промптами. І до зустрічі в наступних відео!